Привіт! З вами Fotich. Сьогодні дане відео для людей, кому за п'ятдесят, і ми сьогодні з вами навчимося міняти мову нашої системи, операційної системи MacOS, на українську, щоб вся система у нас працювала на українською мовою. Ми будемо використовувати MacBook Pro A двадцять один п'ятдесят дев'ять з операційною системою Ventura тринадцять і п'ять, MacOS тринадцять і п'ять Ventura. На macOS Monterey ми з вами вже навчилися то робити. Спробуємо ще і на Ventura. Яким чином потрібно то робити? Заходимо, натискаємо на яблучко, заходимо в системне налаштування. І тут нам потрібно зайти в основні. В основних у нас є язик і регіони, мова і регіон. Ми заходимо сюди, і тут у нас потрібно зробити так, щоб українська мова була верхньою пріоритетною, стала основною. Ми робимо це таким чином, або верхню здвигаємо донизу, або нашу українську мову перетягуємо в самий верх. Яка мова знаходиться зверху, та і пріоритетна. На тій мові буде працювати система. Просить наш комп'ютер перезавантажити, ми його перезавантажуємо. Як бачите, наш MacBook перезавантажився і наша операційна система працює українською мовою. Про цей комп'ютер, системні параметри, останні елементи, примусово завершити і так далі. Ну що ж, думаю, з завданням ми справились. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.